Добрий день, я Ткаченко Ірина Миколаївна, кандидат юридичних наук, доцент кафедри права та соціально-економічних відносин Центральноукраїнського інституту розвитку людини, викладаю курс криміналістики для студентів спеціальності права. Основна мета викладання курсу криміналістики – це сформувати у студентів необхідні криміналістичні знання як невідкладний елемент професійної підготовки юриста-правознавця. Криміналістичні знання потрібні слідчим, адвокатам, нотаріусам, спеціалістам-криміналістам, експертам, а також керівникам юридичних служб на підприємствах банківської сфери для виконання організаційно-управлінських функцій на високому професійному рівні. Криміналістика є обов'язковим предметом, який вивчають студенти юридичного факультету. Вона містить основу теоретичних знань та напрямків і спрямована на формування у студентів вмінь ефективного використання науково-технічних засобів, тактичних прийомів і методичних рекомендацій у розслідуванні злочинів. Практичні заняття покликані виробити у студентів вміння використовувати криміналістичну техніку, тактику та методику розслідування злочинів. Зміст програми відповідає моделі підготовки спеціаліста-юриста і в цьому зв'язку повинна постійно вдосконалюватися, відбиваючи сучасні досягнення науково-технічного прогресу. Вимоги практики щодо розслідування злочинів і практичного використання можливостей криміналістики у розкритті, розслідуванні та попередженні злочинів. Вивчаючи криміналістику, студенти повинні чітко усвідомити завдання і цілі цієї науки, її місце в системі кримінально-правових заходів боротьби зі злочинністю, навчитися правильно використовувати її рекомендації на практиці. У результаті вивчення курсу криміналістики студенти повинні знати основні категорії і поняття криміналістики, вміти застосовувати набуті навички роботи з криміналістичною технікою, знати структурну методику розслідування окремого виду злочину і використовувати її як методичну схему конструювання процесу розслідування конкретного злочину, а також знати передовий досвід слідчої, експертної, оперативно-розшукової та судової практики, розкриття і розслідування конкретних злочинів. Криміналістика тісно пов'язана з такими науками і навчальними дисциплінами, як філософія, логіка, етика, взаємозалежна з кримінальним процесом, кримінальним правом, кримінологією, цивільним правом, теорією доказів, спеціальною технікою. Отже, головною метою викладання навчальної дисципліни криміналістика є опанування теоретичних основ розслідування злочинів, а також вивчення загальнонаукових та спеціальних методів криміналістики, теорії криміналістичної ідентифікації, основ криміналістичної техніки, загальних положень теорії розслідування окремих видів злочину, а також тактики провадження окремих слідчих розшукових дій. Дякую за увагу!